Вітаю вас, любі друзі, і я хотіла б поблакати про деякі такі особливості, можливо, кожного, можливо, декого. І, здається, це нереально, але факт. Наприклад, вчора я розповідала про свою силу і свою слабкість. А якщо цю тему подивитися на через призму вторинної вигоди. І почнемо з дитинства. Я проспостерігала на своїй меншій дитині, бо я вже стала на той момент розстановником. Що мається на увазі? Коли я тільки казала, я так хочу на роботу, я тоді працювала. Я так хочу на роботу! Я буду читати облік зовнішньої економічної діяльності, я... а вона сиділа, слухала, їй два рочки було, вона слухала, слухала, слухала. І в цю ніч вона. Сильно затемпературила і захворіла. Чи пішла я на роботу? Звичайно, ні. І в цьому була її вторинна вигода і її висновок, що мама буде поряд, тоді, коли я захворію. І ось дивіться, вторинна вигода від хвороби. Моя мама, моя любов буде поряд, коли я захворію. На жаль, я можу це сказати і простежити, мабуть, і на своєму дитинстві, тому що нас тоді віддавали в садок, якщо пам'ятаєте, в рік. А що значить в рік дитину в садок? Холодно, ніхто не обіймається садок, на руках не носить. Ну, нереально, але факт і реальний факт. І на сьогодні це теж факт. Ну, сьогодні, слава Богу, дітей хоча б з трьох років починають. Навіть з двох, але в залежності від дітей. Так ось, в будь-якому випадку, навіть тоді, за часів мого дитинства, це була для мене вигода маму залишити біля себе. Мені ж не цікаво було її робота, мені була цікава я, і моя безпека, і моя гідність. І та, безумовно, начебто любов мама, Бо ми ж всі до семи років мами, мамині мамині. Так ось щодо вторинної вигоди. І саме вторинну вигоду я розглядаю не тільки просто в окремих випадках і сесії, але й в грі кеса в грані грошей. Так ось вторинна вигода. І навіть моя хвороба, по якій я інвалід другої групи, Підсвідомо захищає мене від якогось трешу для мого організму, ще до якого я не простежила, але я в пошуку. В будь-якому випадку, що мені на сьогоднішній день в усвідомленні легше, ні. Але подивіться, яка різниця між свідомістю і підсвідомістю? Так от. Це питання, воно ще дуже небезпечне тим, що воно відсуває нас на попередній етап. Що маю на увазі? Якщо в нас є якийсь намір, який ми плануємо втілити в життя, ми плануємо діємо мілкими кроками, великими кроками, є, є мета, завдання, і ми діємо, начебто так от. Ці етапи починаючи з першого, етап захотіти, етап дозволити собі, етап побачити можливість, етап можливість цю залучити, потім втілити, потім проявитись, потім змінитись. І ось на якому б етапі ни не були, коли ми потрапляємо на перешкоду, яка називається вторина вигода, нас Автоматично пересуває на рівень або на етап нижче. З перевіркою, а це правда, було твоє бажання, якщо ми були на другому етапі, а другий етап дозволити собі. І якщо це не твоє бажання, то ну що ж ти будеш собі дозволяти? Я дуже дякую тим, хто сьогодні зі мною, дуже дякую тим, хто подивиться це відео в запису, і дуже прошу, будь ласка, подивіться його. І проаналізуйте трошки свої, свій досвід. Напишіть мені в коментарях, що відстежили. Або задайте зараз питання ті, хто зі мною про нашу вторинну вигоду. Бо я вже сказала про свою вторинну вигоду. Це, скоріш за все, не мати можливості йти на роботу. Бо на роботу я ходила, вставала дуже рано, дитина вела туди, куди їй треба було. І йшла, їхала на роботу. А тепер я їздити не можу і ходити майже не можу. Хожу з рулатором. Ну, от така вторинна вигода мого, мого підсвідомого. Я вам дуже дякую ще раз. На жаль, нічого не пишете, а може потім напишете. Щиро дякую за будь-яку відповідь. Гарного всім дня! Була разом з вами Ольга Кияшко, терапевт інтегративного підходу. До зустрічі!